Росія купила європейських депутатів за двадцять тисяч євро, а все заради того, щоб Крим визнати російським. Про це стало відомо нещодавно. На факт хабарів вказують виток листів піарника, співробітника апарату Державної думи Росії, яку опублікували українські хакери. Вони просто надсилали вказівки депутатам, платили гроші і, що дивно, приймали резолюції. Подібні плани дій також існували для Латвії, Греції, Кіпру і навіть для Парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні Україна повернула з полону Р Ф сто шістнадцять людей. Це оборонці Маріуполя, херсонські партизани, снайпери з Бахмутського напрямку та інші герої. Тим часом, сьогодні стало відомо про те, що кількість ліквідованих орків перевалила відмітку у сто тридцять тисяч осіб.
Хороший русский мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Китай продовжує допомагати Р Ф. Даними митниці, Китай надає технології, які потрібні московським військовим для проведення війни в Україні, незважаючи на міжнародні санкції та експортний контроль. Китайські державні оборонні компанії відправляли навігаційне обладнання, обладнання для перешкод та деталі для реактивних винищувачів російських оборонних компаній, які перебувають під санкціями. В інтернеті з'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський позбавив українського громадянства низку політиків часів Януковича. Серед них екс-глава ер ен бе о Андрій Клюєв, екс-міністр освіти Дмитро Табачник, колишній міністр доходів та зборів Олександр Клименко, екс-глава ем ве ес Віталій Захарченко, екс-керівник ес бе у Олександр Якименко. Росія стягує війська до Маріуполя та околиць. Їхня чисельність переважає за тридцять тисяч осіб, що може означати підготовку до наступу. Це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, за останній тиждень військовий корпус окупантів в регіоні збільшився на десять-п'ятнадцять тисяч осіб. В основному їх квартирують в селах біля міста. Водночас із цим в одному з приморських сіл зайшов підрозділ кадирівців, що налічує дві-три тисячі осіб військових. Перший танк «Leopard два» сьогодні відправили в Україну. Про це повідомляють канадські ЗМІ. Сьогодні літак вилетів з Галіфакса з першим основним бойовим танком «Leopard два», який Канада надсилає в Україну. Міністерка оборони Канади Аніта Ананд сказала: Канада підтримує народ України і ми продовжуватимемо забезпечувати Збройні сили України технікою, необхідною для перемоги.